Ми з вами розпочинаємо сьогоднішню зустріч із зазирання у метеословничок. Рік розпочався, і ми, як сумлінні учні, будемо повторювати уроки, адже ми з вами е, грамотні глядачі і ніколи, сподіваюсь, не будемо плутати, що таке циклон і антициклон. І ось із цих потужних, найпопулярніших і найцікавіших атмосферних утворень ми, власне, сьогодні і розпочнемо нашу зустріч. Отже, циклон. Це масштабна область зниженого тиску із найнижчим значенням, власне, атмосферного тиску у центрі. Це потужний, або, я б сказала, навіть надпотужний атмосферний вихор із циркуляцією повітряних мас проти годинникової стрілки у північній півкулі і за годинниковою стрілкою у південній. Ну і, звичайно ж, із особливими конкретними цілими такими комплексами погодних умов. Циклони постійно з'являються через обертання Землі завдяки силі Коріоліса. І ось я разом із вами із задоволенням також пригадаю, що ж це таке, з чим його їдять. Сила Коріоліса – це інерційна сила, що виникає в обертовій системі Землі і змушує тіла, які рухаються відносно неї, відхилятися від прямої траєкторії. Знову ж таки, праворуч у північній півкулі, ліворуч у південній, під кутом до осі обертання і впливаючи на вітер, течії і навіть рельєфи річок. У центрі цього величезного вихору, власне, циклону, повітря піднімається, охолоджується, розтікається на висоті, водяні пари конденсуються і розпочинається усіляка негода. Для циклонів характерна погода взимку. Це от, як ви зараз бачите, наприклад, на ваших моніторах, це снігопади, ускладнення погодних умов, відповідно, і на дорогах, звичайно, дуже складно. Хуртовини, ожеледь, ожеледиця може бути, і деяке потепління циклони приносять. А влітку це потужні зливи, грози, град, зниження часто температури повітря і посилення вітру. Зазвичай циклони переміщуються із заходу на схід, і рух цей викликано дуже різкими змінами атмосферного тиску. До речі, діаметр циклону досягає ста трьох тисяч кілометрів, а вертикальна потужність п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Значно спокійніша, але потужніша утворення, атмосферне утворення – це антициклони. Це така масштабна область підвищеного атмосферного тиску із, відповідно, найвищим атмосферним тиском у центрі. І дуже характерна для циклону суха, ясна погода. Це коли повітряні потоки розходяться від центру до периферії. І, до речі, знову ж таки про рух повітряних мас. У північній півкулі у антициклоні повітря рухається за годинниковою стрілкою, а у південній проти. Взимку це коли така ясна, суха погода, можуть бути дуже сильні морози і штиль. А влітку, ви знаєте, що бувають такі тривалі періоди із спекою, сонячно і також маловітряно. Ось такі вони циклони та антициклони. Сподіваюся, ви тепер не будете плутати. Тобто, якщо просто запам'ятаємо, циклон – це негода, антициклон – це чудова погода, ну, але це вже як кому. Ну, тепер ми переходимо до нашої традиційної підрубрики «Магнітні бурі». Дуже багато людей скаржаться часом на зміни ось геомагнітної активності. Як ви бачите зараз на цій прогностичній діаграмі, ну, така спостерігатиметься невелика зовсім така квола, я б сказала, активність, тобто помірні коливання, нічого особливого, тому я все ж таки з радістю переходжу до, власне, прогнозу погоди на сьогодні, п'яте січня. Рік поступово починає розкручуватися, а зима вже міцно, як ви бачите, осіла і захопила свою владу. Ну, розпочинаємо ми традиційно, йдемо за годинниковою стрілкою, як, наприклад, в антициклоні. Ми розпочинаємо погоду із західних областей. Що сьогодні, п'ятого січня, очікується на заході України? Е, у, на значній частині території заходу переважно буде без опадів, е, як я вже казала, антициклональний характер погоди, але ось на південному заході, це, наприклад, Чернівецька область, можливо, навколо Карпатський регіон, може випадати невеликий сніг. Максимальна температура повітря досить помірна, враховуючи, що зараз все ж таки січень, десь один, чотири, можливо, один-п'ять градусів морозу, на Закарпатті традиційно тепліше. Ну і дорогі водії, не забувайте, що на дорогах ожеледиться. У північній частині України, а це Житомирщина, Київщина, Сумщина, Чернігівщина, сьогодні опадів не передбачається, проте переважатиме, на жаль, хмарна погода. Ну що ж, такий сезон. І буде холодно, одягайтеся тепліше, адже максимальна температура повітря лише, як ви бачите на своїх екранах, мінус чотири, мінус шість градусів. І знову ж таки на дорогах слизько. Ми йдемо далі і переміщуємося у східну частину України. На Харківщині, на Луганщині, на Донеччині, як ви бачите, навпаки, значно тепліше, ну, окрім Харківщини, на Луганщині та Донеччині навіть плюсова температура повітря, але без істотних опадів сьогодні. І, знову ж таки, на дорогах ожеледиться. При вищій температурі повітря може навіть підтавати, тому будьте обережними і відповідне взуття обов'язково. Центральна частина України одна з наймасштабніших, тому й погода тут досить часто буває неоднорідною, неоднаковою. І сьогодні тут переважно хмарно, часом випадатиме невеликий сніг, але, чесно кажучи, нічого такого екстраординарного з погодними умовами, умовами, перепрошую, не відбуватиметься. Температура повітря також досить помірна, як для зими, мінус один, мінус чотири максимально. І нагадую про ожеледицю знову ж таки. Південна частина України. На півдні буде, ну, я б сказала, не просто тепло, а дуже тепло. Погодьтеся, для січня це якісь неймовірні абсолютно градуси, навіть для півдня. Плюс чотири, плюс вісім градусів, в Криму до плюс десяти. Ну і, зрозуміло, опади, які тут е, сьогодні очікуються, е, ясно, що будуть у вигляді дощу, що ще може бути при, наприклад, вісімдесяти градусах тепла. Е, наша столиця, Київ.
У Києві сьогодні погода ну, така кволенька, не дуже цікава, чесно кажучи, для синоптиків, просто хмарно, без істотних опадів, морозно, максимальна температура повітря мінус чотири градуси і, звичайно ж, на дорогах ожеледиться. Обов'язково зазирнемо до Варшави. У Варшаві сьогодні також переважатиме хмарна погода. Температура повітря коливатиметься десь в межах одного-трьох градусів морозу. Як бачите, дуже погода подібна до київської. Ми поговорили про погоду сьогоднішню і принагідно ми завжди зазираємо трохи наперед. Я повторюсь, що я часто це говорю, що найбільш вірогідний прогноз погоди професійний – це одна-три доби. Коли ви кажете або чуєте, що десь знаєте погоду на місяць, не довіряйте, будь ласка, цим прогнозам. Одна-три доби і тенденція п'ять-сім діб для укладення якихось планів. І ось хочу сказати, що в кінці тижня в Україні очікується зниження температури повітря, тобто відбудеться заток свіжої повітряної маси арктичного походження. І передбачається, хоча й короткочасне, але досить серйозне зниження температури повітря. Я обов'язково буду уточнювати у наших подальших зустрічах, ефірах цифри, але все ж я б радила прислухатися до цього прогнозу. І, як завжди, о цій годині, о цій порі дуже рада буду з вами зустрічатися. Уважно стежте за новими уточненими прогнозами погоди.